Слава Україні! Бельгія відтермінувала передачу F-16. Виробництво безпілотників в Україні. Атака на Полтавщину. У Хмельницькому судили шоколадного грабіжника. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. Маємо 5 хвилин на головне. Уряд ухвалює рішення про виділення ще 7 мільярдів 900 мільйонів гривень на закупівлю дронів. Про це заявив Денис Шмигаль. Ці кошти будуть перенаправлені Держслужбі спецзв'язку та захисту інформації, яка здійснить необхідні закупівлі. Прем'єр-міністр також повідомив, що у січні цього року виробництво безпілотників збільшилось в 10 разів порівняно з січнем 2024 року. Передача перших із 30 літаків F-16 Україні від Бельгії відкладається як мінімум на рік, а саме до кінця 2025 року. Провиною цьому затримки постачання Бельгії літаків F-35 із Сполучених Штатів Америки. Про це повідомив начальник бельгійського генштабу генерал від авіації. На Полтавщині внаслідок російської атаки сталася потужна пожежа на одному з промислових підприємств. Про це повідомили в ДСНС. Росіяни вдарили по промисловому об'єкту, а також по цивільній інфраструктурі. Вогнеборці ліквідували масштабну пожежу. До гасіння залучили 87 вогнеборців та 34 одиниці техніки, у тому числі пожежний турбінний робот. На щастя, минулося без постраждалих. В селі Грузевиця Чорноострівської громади відбулось прощання з воїном Фокіним Євгеном Володимировичем, який загинув, захищаючи державний суверенітет та територіальну цілісність України. Євген народився 7 квітня 1981 року у містечку Білогір'я. Закінчив місцеву школу, навчався в професійно-технічному училищі в Базилії, де здобув спеціальність столяра. Працював на будівництві, а згодом вантажником на ринку. 12 серпня 2023 року його мобілізували і він став на захист України у боях на Херсонщині. Після отриманого поранення повернувся додому на реабілітацію. У січні 2025 року був призваний до 59-ї окремої штурмової бригади імені Якова Гандзюка. 12 лютого під час виконання бойового завдання біля села Надіївка на Донеччині Євген загинув. Йому назавжди 43 роки. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло 468 повідомлень про події та правопорушення, з них 115 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 110 адміністративних протоколів, з них 7 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано 13 дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії 102 прийняли та опрацювали 717 повідомлень від мешканців області.
У Хмельницькому судили шоколадного грабіжника. 32-річний безробітний хмельничанин влаштував серію крадіжок у магазинах міста. Він заходив до торгових точок та виносив плитки шоколаду, не оплативши. Відомо про 4 крадіжки на загальну суму орієнтовно 1900 гривень. На підставі зібраних доказів відбулось судове засідання. Сам злодій свою провину визнав. Тож суд визнав його винним в адміністративному проступку «Дрібна крадіжка, вчинена повторно». Хмельничанину призначили 15 діб адміністративного арешту. Окрім цього, він має сплатити 605 гривень судового збору. Надзвичайники Хмельниччини здобули призові місця на чемпіонаті ДСНС з армспорту. Протягом 3 днів українські надзвичайники змагалися з армреслінгу. Чемпіонат відбувся на Закарпатті. Додому рятувальники Хмельниччини привезли медалі та дипломи за особисті заслуги. Зокрема, майстер-сержант 41-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Нетішин Іван Юрчук виборов перше місце у змаганні на ліву руку у ваговій категорії понад 100 кг. Третє місце у змаганні на праву руку у ваговій категорії до 90 кг здобув майстер-сержант 7-ї державної пожежно-рятувальної частини, також місто Нетішин, Андрій Денисюк. Серед найсильнішої 21 команди учасниці рятувальники Хмельниччини вибороли шосте загальнокомандне місце. Вітаємо та пишаємось нашими надзвичайниками. Станом на цю мить це усе, чим встигаємо поділитися. Дякуємо вам за увагу та довіру. Залишайтеся із Першим Подільським протягом усієї доби. Долучайтеся до нашої спільноти у Телеграм. До зустрічі в ефірі.